Що, кабан, танцюєш гопака? Ану покажи ще раз. Цяпи, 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 дайте пройти. Ану показуй, як ти танцював. З мискою в зубах, наче грузин. Чи хто танцює з ножом в зубах? Аса. Ану показуй. Показуй, як ти там з мискою в зубах крутився. Ану. Вона ще тебе прив'язана, а, понятно, щоб не цей. Як ти там? Ану. Скажи, водички б мені, да? Водички б мені. Не дають. Щас я налию тобі водички. Ти її перевернеш потім. Хорошо, що тебе за задню ногу не перев'язали в одну миску. Да. Щас я дам тобі води. О, який бідненький, аж жалується, щось не то йому, молока нема. У мене нема молока, молока не п'ю. Да. Кабанюра, кабанюра.